Добрий день, сьогодні ми вам розкажемо страховочку назад, вперед, в сторони, як можна використовувати, правильно використовувати її на тренуваннях, на вулиці. В любу пору року, будь то зима, будь то літо, весна, немає різниці. Якщо ви падаєте правильно, у вас не буде ніколи жодних травм.
Результативно, вона йде три.
Якщо ви будете падати невірно, у вас можуть бути переломи різних суставів, ушиби, забії різні сильні і струси мозку. Сама перша помилка, коли ми падаємо назад на вулиці чи в спортзалах, якщо ви падаєте назад, ви падаєте, ви взагалі всі падають так трошки назад.
Я вже здалека.
Так падати не можна, може бути багато різних травм ключиці, локтєвих суставів, ну, дуже травматично.
Я там.
Не можна падати на локті, так само не можна падати, в жодному разі. Якщо йде падіння назад, ми тільки маємо, ми тільки маємо, у вас е, має бути присяд, ми падаємо на лопатку, верхню лопатку, ми падаємо, в жодному разі ми не падаємо на почки, не можна, у вас може бути, е, відразу у вас е, буде збиття дихання, не можна. Ми тільки падаємо на лопатку, то ми групіруємося, спинку ми зжимаємо і падаємо на лопатку. При цьому ми прижимаємо бороду, прижимаємо до наших грудей. Тобто от повільне виконання. Долоні мої мають битися тільки вниз. Я от так в я не маю падати. Бороду прижав, оце іде моя страховочка. Якщо ми вже зараз, зараз виконуємо, йдемо по вулиці, йдемо і падаємо. Ми йдемо, йдемо, йдемо. Впали. Якщо ми впали правильно, у нас в жодному разі не буде, в залі у нас травм не буде взагалі. На вулиці може бути мінімальний якийсь там легенький е, ушиб. І все, що може бути у вас. Якщо ми падаємо правильно, у вас може бути куча лише травм. Ми тільки падаємо на лопатки, в жодному разі не на. Ті самі ж помилки бувають у вас, коли ви падаєте на сторону. Е, якби на сторону всі падають якби рідше, але все одно воно буває. Самі перші помилки, це самі грубі, це коли ми падаємо отак, так само під нашою ногою може бути у вас ключиця, може бути сустава і за всього суставу так само. Коли ми падаємо в сторону, так, так само, що я падаю, я просто падаю в бочок, долоня в мене б'є, обов'язково б'є по підлогу. Та сама задача, я борт прижимаю до грудей, кругом в всіх подіях ми прижимаємо голову до грудей, крім падіння вперед. В любу сторону, яку ми не падали, ми просто голову прижимаємо, ми падаємо на повністю на плече, повністю де, де ви маємо впасти. Ну і падіння вперед, це саме варіант простий, саме такий якби легесенький, це коли ви падаєте вперед, вам просто достатньо, коли ви падаєте, ручки згинати, в жодному разі їх тримати прямо не потрібно. Просто ми падаємо вперед, раз тут. Чи навіть десь там вас висікають, де десь там ви падаєте, тобто йде як такий як човник, іде вправа така, ви вигинаєте спинку повністю. На вулиці, можливо, чи десь навіть ви десь там хтось, десь там дві діти граються, валять, якщо ви так само впадають правильно, десь висікають, ви просто ножку так відбиваєте, от.
А я сюди ховаю, зараз боковий погляд.
Раз стало. Це саме основа база падіння. Все, дякую за увагу.